Вітаю вас! Дуже цікава якраз інформація. Дивіться, в Україні, в єдиній країні світу, в єдиній, ні в одній країні такого не існує, можна не лише з допомогою смартфона зареєструвати компанію, а й закрити. Ну, мається на увазі, перш за все, звичайно, ФОП. Якщо це у вас акціонерне товариство або товариство з додатковою відповідальністю, ні, так не можна. Ну, там декілька власників, щоб ви зрозуміли, і там трошки інші права, тому що, ну, так же не можна, що ви власник закриваєте, а ваші співвласники говорять, ні, не можна, ні, так не можна. Це вже давайте так. Розбирайтесь та й так. Але якщо ФОП, ну ви самі, самі власник самі, раз, раз. І дійсно, сьогоднішній момент з допомогою додатка Дія в смартфоні, хоп, зареєстрував. Швидко і так далі. Причому без проблем. При бажанні ви можете вибрати або спрощену систему оподаткування, або загальну, це там кнопочку нажать, що називається. Да, звертаю вашу увагу, що якщо ви не займаєтесь, ну тобто, що якщо у вас немає каси, точніше, не так, ваш бізнес не пов'язаний з отриманням готівки, ну от у вас всі безготівкові платежі, всі абсолютно. Ну такий бізнес, там інтернет-магазин і так далі, ну нема готівки, нема. То вам касовий апарат не потрібен. Все в смартфоні, все в смартфоні, да, ось, все життя в смартфоні, да, да. І ви фактично в смартфоні весь облік ведете і звітуєтесь податково смартфон. Тобто з податково, ви, ви взагалі з податковою не спілкуєтесь ніколи. І ще раз говорю, якщо у вас немає готівки, от, ну, от не треба, хлопці, а то ж ви хочете, от, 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 то ж бо воно. Ну нема, от у вас все безготівкові платежі. У вас тоді звіт формується в смартфоні, ви такі, хлоп, хлоп, все, податково відправили. Да, да, я розумію, сказати, а лівачок, <laughs> да, є проблема. І тепер дивіться, яка ситуація. Дуже було нарікань, що а от закрити складно. Да, дійсно. Ще ви зрозуміли, в багатьох країнах світу закрити компанію дуже-дуже складно. Якщо ви, наприклад, захочете закрити компанію в Польщі, повіситесь, в Німеччині два рази повіситесь, в Сполучених Штатах Америки застрелитесь. В Росії це взагалі там чорт зна що. Чому складно? Ну, взагалі вважається, що банкрутство, закриття компанії – це вже, як би сказати, така подія, яка повинна, ну, мати дійсно чіткий контроль. Чому? Псевдобанкрутство. Ні, псевдобанкрутство це не ми вигадали, це дуже популярно в Європі, дуже популярно в США. Там ви навіть не уявляєте, яка велика кількість є детективів, які займаються, ну, виясненням псевдобанкрутства. Да. Ну, варіант дуже простий. Не хочете платити, псевдобанкрутство і так далі. Тому дійсно, в Європі, в США, якщо це навіть малий бізнес, повіситись десять разів. Там дійсно, там дуже жорсткий контроль, ну це умисно робиться, тому що шахраїв багато. А в Україні сказав, все дуже просто.
Додаток Дія. Да. Знов таки, якщо ви один власник. Ну, <laughs> звичайно, якщо ні, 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 ну так же не можна. А один, будь ласка, ти-ти-ти, все. Да, ви скажете, хвилинку, а, а от якщо ви не заплатили податки, це податки не, ну, з вас не знімають. Ви як, ну, ви приватний підприємець, нажали кнопочку, все, підприємства нема. Але податки вони заплатили. <laughs> Податки треба заплатити. Ну, ви просто платите, якби от закрили, заплатили, все. До вас претензій нема. Не заплатили, претензії до вас є. Ні, ну справедливо, справедливо. Ну, відповідно, зразу виникає запитання, а от партнери і так далі. Дивіться, ви закрили свою компанію. Ви повинні з партнерами розрахуватися. Якщо вони розрахувались, незважаючи на те, що компанію ви закрили, ваш, до вас партнери мають всі матеріальні претензії. І особисто до вас, до вашого майна, можуть заарештувати ваше майно, подати в суд, на що б хотіли. Ні. Закрити компанію, це не значить, що ви всіх кинули. Хлопці, давайте, стоп. Ми не про кидок. Ми, от, ви закрили, розрахували, все. Ну це зробили для чого в Україні? У нас, на жаль, є <laughs> дуже багато людей, які з дуру реєструють ФОП, а потім говорять, а я не знаю навіщо мені, що мені з ним робити? Ну, працювати не можу, ну зареєструвала, а потім, а воно, а, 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 ну, ну навіть звіти треба здавати, ще податки, ой, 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 може я закрити, може так от умисно для таких, щоб спростити, це зробили. Тому що дуже багато було нарікань, що людина відкрила ФОП, потім, ой, помилилась, краще. Будь ласка, нема проблем, хлопці. Відкрили, якщо вже бачите, ну не йде. Ну не йде. Ну, ну, і вас нема, от нема у вас ніяких ні боргів, де, не зобов'язань. Ну, ну просто ви зареєструвались, думали, будете працювати, а потім бачите, ну не працює, ну не працює. Ну нема у вас <laughs> ні прибутків, ні збитків, ні, ну нема нічого. Але є ФОП, податки. <laughs> От ви закрилися все. Ні, це дійсно дуже корисна річ, тому що, ще раз говорю, колись, правда, до, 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 до війни зробили аналіз. У нас взагалі ФОПів дуже багато. Взагалі, по показнику кількість от, приватних підприємців на десять тисяч населення, ми обігнали Європу раз в десять. Я не жартую, дійсно. Ну просто є такий показник, от скільки приватних підприємств на десять тисяч населення. Так у нас є показник в сім разів більше, ніж в Німеччині. <laughs> То нема там так багато, нема, там менше. А нас багато. І от коли до війни робили аналіз, вияснили, що більше половини, там, по-моєму, сімдесят відсотків мертві. Ну от вони зареєстровані, але не працюють. І дійсно говорили, ну от бач, а закрити, ой, там. І, і оце ж була якраз ну, така проблема. А тепер вирішили і вирішили, дивіться, що якщо у вас, по яким причинам ви Ну, бачите, ну не виходить. Ну, нащо воно не працює, тільки головна біль. Закрито. Да, тут не, це не стосується, якщо ви займаєтесь обналом. Зразу говорю, хлопці. Ви в базі воно все є. І те, що ви грошики помили, ви молодці, але потім, якщо слідчий підніме, то це не значить, що ви закрили, говорить, все, ні, ні, хвилиночку. Ви гроші мили? Мили, все, <laughs> маєте на увазі. Так що оці всі кримінальні відповідальності, закриття компанії не знімає з вас кримінальну відповідальність. Оце всі вам, вас, коли втягують в цей бізнес, говорять, та ви що, от зараз закриємо все, і вас ніхто не згадає. Ні, ні. Кримінальна відповідальність залишається. Компанії нема, все, ні, точніше, ви як ФОП нема, ЧП нема, нічого нема, все. Але те, що ви приймали участь в мойці грошей, залишилось. І слідчий говорить, так, ми розуміємо, що вас нема. А от було? Було. От семи до дванадцяти. З конфіскацією всього имущества. А як ви хотіли? <laughs> Ви думали, а ви що думали, що гроші мити не так безкоштовно? Люди добрі. Так що така дійсна новина. Ну я говорю, що вона дійсно корисна для тих, хто помилився. Ну, зареєструвався, не знає, що робити. Дуже корисно, тому що вона дійсно вирішує ці проблеми. Хто займається бізнесом, ну вона настільки, настільки, тому що я ще раз говорю, що закрити компанію ви можете з допомогою смартфона, відповідальність не зникає. <laughs> Ні, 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 не мрійте, тому що я знаю, що деякі так. І це дійсно не допомагає, якщо ви гроші мили. Ну ніяк. Ну, можете закрити, можете. <laughs> Не допоможе. А от якщо бізнесом, так. Да. Ні, я говорю, що це єдине тільки от в Україні, тільки єдина країна в світі. Єдина, де можна закрити компанію з допомогою смартфона. Ні, ну дійсно, нема ні одної країни світу. Навіть якщо ви закриваєте в офшорах, ні, наймайте адвоката, ні, я не жартую. І це дорого коштує, дорого коштує. Ну, тобто там аудитор, адвокат, там просто дійсно треба заплатити, тому що там навіть, ну, от ви, я в офшор, ой, офшор, да, але все рівно, якщо ви хочете закрити, що ви закрити, то воно дуже дорого коштує. Взагалі в деяких офшорах є така цікава ситуація. Реєстрація дешева, а закриття дуже дороге. Дуже. Деякі жартують, говорять, ну, вход, руб, виход, десятка. Ні, ну дійсно, жарт жартом, але реєструєте там вас ем, в офшорі компанію за сімсот доларів, а щоб закрити, вам говорять, от десятки зелені, говорять, ка, от, ну так, от десятки, може ще більше. А в Україні безкоштовно. А? Бачите, що значить Україна, а? Наскільки все проще, все в смартфоні. Ні, молодці. Молодці наші хлопці, а ви не цінуєте, ай, не цінуєте. Жаль.